Це сливка, площа сливки. З тої сторони груша, за грушею наша абрикоса, персик, черешня. Хотів показати, яка стадія розвитку, і ми хочемо проводити сьогодні перший обробіток міддю. На аличі гарно видно, що вже рух пішов. Щас. О, бачите, яка стадія. Е, на сливі, звісно, ще набагато, здається, менший, але рух є. І оце отаку фазу ми обробляємо перший раз міддю. Можете коментувати, хто раніше, багато хто раніше особливо. Е, інколи вдома я теж буває роблю трохи раніше, по тій причині, що в мене дуже мало часу, я можу це зробити тільки, наприклад, в неділю. І то в цю неділю буває щось мішає. Тоді, звісно, краще зробити раніше. Можна раніше і більше, і концентрації зробити. Ну, оце отака вже фаза на сьогоднішній день. Алича диплоїдна. Та й на сливки пішов рух. Оце зараз ми будемо сьогодні робити перший мідний обробіток. Бачите, вже гілки практично всі вигреблені. Якщо десь якась залишилась, це вже косілка, дробілка його все доб'є. Отак обрізана сливка виглядає. Сьогодні у нас двадцять дев'яте березня. Думаю, може сьогодні й виложу відео. Але сказав дату, щоб чітко було зрозуміло, що це. В плодових брунях, ну як от сорта залежить. На якихось дуже багато, на якихось в міру. Але скрізь є. Дай Бог, щоб була нормальна весна. І все буде нормально. Все буде нормально. Бачите, були забрані містами і дуже товсті. Якщо вона тут, видно, йшла і пішла вгору, то, звісно, її забрали. Вон є чим замінити. Постійно йде якесь невелике оновлення. Тут ось, звісно, грубувато, ну нічого, пеньків наробили. З цих пеньків на наступний рік більше роботи. Ну, краще, коли є що вибрати, чим немає потім що вибрати. Це ж була сливка в нас. І тут попробували переокулірувати на аличу диплоїдну.
Не скрізь гарно вийшло. Ну, є ось, наприклад, алича, алича, алича. І вон, видно, не вийшло, осталася сливка. Ось сливка тільки сама. І ось сама сливка осталась. Ну нічого, така інтересна алича, звісно, її багато нема смисла, того що ні на переробку нікуди алича не йде, але велика крупна алича, її можна продати в магазинах. Тобто невелику кількість можна мати. І от вона зеленіє до краю.